Доброго ранку, шановні глядачі. Це смачне інтерв'ю на прямому. Мене звати Марія Клюк. Поруч зі мною традиційно Тетяна Авраменко, керуючий партнер ресторанів «Веранда» на Дніпрі Фенікс. Доброго ранку.
Доброго ранку, Марія.
І будемо вітати нашу гостю. Це Інна Корнієнко, спа-девелопер, ментор. Поговоримо про те, що це означає. Доброго ранку, пані Інно.
Доброго ранку, шановні панянки, доброго ранку, глядачі.
Дуже символічно, що ми сьогодні в ресторані «Фенікс», тому що тут поєднуються кухні різних країн, різних світів. Ми вже з Тетяною дізналися, що і пана Інна якраз от і полюбляє і Францію, правильно, і Близький Схід.
Так, саме так. Дякую.
А бачите, я навіть не знаю, чи цього вибрала страву, яка поєднує в собі французьку випічку круасан, яку ми робимо тут, ви знаєте, щодня дуже свіжу і чудову, з різними інгредієнтами, і трошечки буде паназії, буде сівіт хіяші вакаме.
Угу. Тетяно, будь ласка, вам слово.
Так.
З чого починаємо?
Розкажу. Дивіться, ми будемо сьогодні, ви всі знаєте, що в нас дуже смачні сніданки на Феніксі, і вже я дуже рада, що гарною традицією в українців стає приходити на сніданки з друзями, приходити просто для себе, прийти на сніданок одній людині, щось з'їсти смачненьке, подивитися на місто, отримати емоцію вранішню, позитивну, правильну атмосфери. Тому ми будемо сьогодні готувати сніданок. Сніданок, як я вже казала, з сезонними стравами, з сезонними інгредієнтами. Це буде інжир, це буде страчителла з нашої сироварні. Ви знаєте, що в веранді ми готуємо свої сири, страчителла, бурата і буфала. Бурата, страчителла – це серце бурати. Да? Коли ви розрізаєте, там ви бачите ось це серце, ось вона тут на ваших долонях. Буде трошки томатів чері з руколою, як завжди, як я полюбляю, багато різних соусів, і хіяші вакаме, що буде дуже незвичайно в поєднанні з інжиром і круасаном. А також я круасан подам не так, як ви звикли, не в цілому вигляді, а я наріжу кільцями і трошечки підсушу на сковорідці.
І, до речі, випічка ж в Феніксі теж власна.
Все домашнє, все власне, хліб власний, випічка власна, круасани, пліє. У нас є, до речі, ось на терасі в Феніксі, і тераса працює в Феніксі дуже довго, тому що вона така підзакрита, і навіть коли прохолодно на вулиці, на ній все одно комфортно. І ось там є такий куточок Bakery by Phoenix. І ось там ви завжди можете придбати щодня свіжу випічку, вранішній хліб, гречаний хліб і багато іншого.
Клас. Інна, ну а тепер до вас, щоб ви пояснили нашим глядачам, а що ж означає спа-девелопер?
По суті, це створення простору, де ми можемо відновитися природними методами. Тобто дехто звик, що спа – це обов'язкова баня або обов'язково басейн, але це не завжди так. Є дуже великий досвід світових спа, і цей напрямок зараз прогресує в усьому світі. В Україні мене це дуже тішить насамперед, величезний розвиток цієї індустрії. І якщо бути так офіційно, то це вплив на організм людини, на 5 відчуттів людини, да? Тобто смак саме, <laughs> зір, так,
Угу. Тут у нас сьогодні з цим все в порядку.
З цим я працюю.
аромат, слух і тактильність. Да? І вплив на всі 5 відчуттів людини з метою покращення природного ресурсу людини. Тобто це не зовнішня зміна, це салон краси, якщо ми пішли і щось собі змінили, а спа – це насамперед зміна внутрішнього стану, який проявляється зовнішньо. Тобто в цьому головна відмінність між спа і салоном краси.
Угу. Угу.
То от створення таких просторів, підбор команди, підбор фахівців, розробка концепції, організація, відпрацювання, запуск і зустріч наших клієнтів – це і є спа-девелопмент.
А давайте більш детально поговоримо, я знаю, що ви можете про це розказати. СПА в домашніх умовах, як його можна організувати? Ну, тому що зрозуміло, що в хороших там готелях, якихось комплексах дійсно можна прийти насолодитися. От в домашніх умовах щось схоже можна зробити?
Звісно, можна, і я впевнена, що і ви, і пані Тетяна це обов'язково роблять. Ми всі це робимо, бо це дуже в наших традиціях. Я кажу про насамперед українок, да? Це ми робимо підсвідомо, і дуже добре, що ми успадкували ці добрі звички, добрі традиції, і ще в свої колись часи українка, одна відома, да, вчила французів, як правильно приймати ванни. <laughs> От, то що насамперед зараз, да, можна відслідкувати, чи ми не забуваємо це робити і чи це позитивно впливає на нас. Ну, по-перше, всі ці 5 органів, про які я вже сказала, можна відслідкувати. У нас вдома має бути спокійна, відновлююча атмосфера, бо дім – це те місто, де ми можемо, знаєте, як телефончик на зарядку ліг, да? Так от ми в ліжечко своє лягли і ми маємо проснутись повністю зарядженим, звісно. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо усім, хто боронить нашу країну і дає нам змогу засинати і просинати в своїх ліжечках. Уклінна подяка. Тож, коли ми відновлюємо свій ресурс і можемо працювати тут <laughs> і тим самим розвивати Україну подальше, я вважаю, це особистий вклад кожного українця і українки в розвиток і перемогу нашої держави. Бо ресурс людський – це дуже-дуже важливий Скажімо так, елемент, за який зараз, по суті, починаються війни світові, людський ресурс. І наша увага, наша енергія, наша здатність створювати, як зараз пані Тетяна створює для нас щось смачненьке і тим самим дозволить нам підвищити наш ресурс. І ми можемо його підвищувати вже споглядаючи красу, коли красива пана красиво готує красиві речі.
Угу.
Да? Потім ми зможемо, ми навіть уже зараз з вами, да, починаємо відчувати запахи, які вже збуджують у нас позитивну уяву, емоції.
Аромат.
Далі ми зможемо це скуштувати, і якщо ми ще будемо насолоджуватись приємною бесідою або хорошою музикою, або навіть слухати тишу, це вже спа. <laughs> В домашніх умовах.
Тобто,
Тобто насамперед сніданок.
це теж спа.
Так.
Неочікувано.
Супер.
Так, це теж спа, якщо ми його дійсно отримуємо насолоду. Якщо не отримуємо, це не спа.
Угу. Угу. Добре, давайте трошечки про... От ви сказали, що і я, і Тетяна вдома роблять спа-процедури.
Так.
Я вже зрозуміла, що дійсно, що навіть там, не знаю, намазати тіло, напевно, якимось кремчиком, це теж про спа, про догляд, про те, що все ще те, що тебе врівноважує, це все про спа, так?
Так, все, що спонукає наші природні ресурси працювати краще, підвищує нашу не працездатність, а й саме здатність насолоджувати життям і створювати щось. Да? Як казав один відомий класик, оберіть свою роботу до смаку, і ви не будете працювати жодного дня, <laughs> чого я всім і бажаю. От. Тобто, що ми робимо вдома, з того, що я впевнена, ми всі робимо, і це вже спа. Вечірнє омовіння, так? Да? Є, я кажу, люди діляться на дві категорії, це ванна і душ. Да? Є палкі прихильники ванни, їх, на жаль, стає не так багато останнім часом, але я, можливо, після моєї промови <laughs> щось зміниться.
Тетяна, ви до якої категорії належите?
Ви знаєте, я дуже люблю ванну, але скажу вам чесно, я дозволяю вдома ну, от ванну собі раз в місяць, не частіше. У мене є, так, звичайно.
Ну, взагалі вона є. Прекрасно. І раз в місяць це вже система.
Це вже система.
А для мене, я би сказала, раз в місяць це навіть часто.
Ох, але теж маєте її, так?
Маю, так.
Прекрасно, значить, я за вас не турбуюся. <laughs> Бо коли вдома є ванна і є вода, <laughs> і є змога щось додати зі знаннями, що можна додати. Справа в тому, що наша шкіра – це найбільший наш орган, да? <laughs> Який здатен дуже швидко змінити стан організму. Бо ванна з декількома краплями правильного інгредієнту зможе нас як розслабити, так і тонізувати. Ми можемо приймати щось всередину, можемо робити якісь примочки, припарки, ін'єкції, це вже не спа. І можемо прийняти ванну, і через шкіру організм і всі наші органи отримують. А що вони отримують? Вони отримують насправді нейрокоманду.
СПА – це про тренування правильних нейронних зв'язків в нашому мозку. Ви про це не думали?
Дуже ні, я про це точно не думала.
Ми, коли будь-що ми робимо, да, наші звички формують нейронні сполучення. Це, як знаєте, програмки, які висять у нас на комп'ютері по умовченню, що ми частіше всього застосовуємо, того те і висить першим. А якщо ми послідкуємо за цим протягом 40-45 днів, то у нас формуються нові нейронні сполучення. І у нас буде автоматично запускатись правильні корисні звички. Routine de beauté, як кажуть наші друзі-французи, або ритуали краси. Те, що зараз, як то кажуть, у вжитку маркетологів, да, ваша рутина краси, ваші ритуали по догляду, це все має значення. І найбільш часто, можна сказати, українці застосовують ефірні олії, трав'яні чаї.
Так, що треба додавати в ванну? В ванну?
Зараз я скажу, що це з ванною можна, да?
Угу. Угу.
Ефірні олії, трав'яні чаї, солі. От. І елементи масажу. Причому я б радила робити як самомасаж, так і парний масаж, коли є змога в родині. У кого є вдома котики, вони незамінні помічники в спа. <laughs> Бо самим своїм існуванням.
А ну тут детальніше, треба, думаю, пояснення, яким чином котики. Котики ванну не люблять.
Ні, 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 котики – це не про ванну, але котик – це як зразок, як треба піклуватись про збереження своїх ресурсів, про підвищення своїх здібностей і про гарний настрій, бо саме гарний настрій насамперед лежить в основі цього всього. В принципі, все, що ми робимо в СПА, воно спонукає тим чи іншим чином зняти негативні нейронні сполучення, тобто погані блоки, як кажуть, і сформувати нові корисні сполучення і звички, які допоможуть нашому тілу, нашому психоемоційному стану більш ефективно і радісно жити своє життя. Що можна додавати в ванну? Ви можете обрати ефірні олії з представлених в будь-яких аптеках чи спеціалізованих магазинах. Моя порада – оберіть ефірну олію, яка може розчинятись у воді. Це дуже просто перевірити, якщо ми капнемо ефірну олію в воду в стаканчик, ми побачимо, чи вона розчиняється, чи вона висить плямою. Якщо вона висить плямою, значить це ефірна олія, яку обов'язково треба спочатку емульгувати в соль.
Продовжуйте, я просто, знаєте, перетравлюю цю інформацію по ходу.
Так. Як правило, про це не розповідають, але це дуже важливо, бо я стикаюся з дівчатами, які неправильно застосовують олії і потім мають мікроопіки на шкірі. І це важливо, бо соль, вона емульгує ефірну олію і тоді розчиняється у воді. Але є ефірні олії, які розчиняються напряму в воді, і буквально дві піпеточки ефірної олії ми можемо зануритися в цю ванну, і 20 хвилин нам достатньо для того, щоб організм сприйняв.
А які ефірні олії чого? Які це запахи мають бути?
Все залежить від того, що б ви хотіли. Да? Скажіть, будь ласка, Пані Марія, що б ви хотіли ввечері сьогодні отримати?
Розслабитись, все-таки релакс отримати.
Розслабитись, будь ласка. Ви можете розслабитись завдяки лаванді, ви можете розслабитись завдяки, ну, м'ята, меліса, треба перевірити, бо є люди, яких вони активують, а є, яких активують, а потім різко розслаблюють. Тому треба перевірити, як на вас впливає ця рослина. І більше того, є зараз під час складних умов, в яких живуть зараз українці, у жінок з'явилась така тенденція, що нас більше розслаблюють так звані аромати першої чакри. Це стандартно чоловічі аромати, тобто це деревина, це якісь дуже-дуже такі глибокі аромати землі, надійності, тобто це базова безпека. Перша чакра і аромати, які з нею пов'язані, це коли людина фізично почуває себе в безпеці. Це не про соціальний успіх, да? Це не про якісь інтелектуальні, а просто базова безпека. Тому прості аромати сандалу — це вже за землею, це вже дуже-дуже дає безпеку. І мені здається, що зараз в парфумерії, якщо ви, може, помітили, зараз дівчата дуже активно носять піджаки, чоловіче вбрання. Підсвідомо це каже, так, вони потребують більше захисту, вони потребують більше такого надійного плеча, якого їм бракує у повсякденному житті, і вони намагаються, жінки дуже-дуже інтуїтивно правильно все роблять, компенсувати це таким вбранням, щоб відчувати себе постійно зі своїм чоловіком і почувати себе захищеною, більш сильною за рахунок його захисту.
Такий оверсайз. Угу.
Цей піджак як обіймає її, і вона себе відчуває захищена. Я впевнена, я вже бачила, дівчата користуються активно більш традиційно чоловічими парфумами. Це теж елемент самозаспокоєння, самозаземлення. Да? Бо, ну так, історично, аюрведично склалося, є аромати перша, третя, п'ята чакра, які вважаються чоловічими, а друга, четверта, шоста – жіночими. Наприклад, той же жасмін, який відповідає за інтелектуальну діяльність, да, посилює нашу здатність мозку розумно сприймати, не заангажовано. Це жіноча властивість. Троянда, такий ароматний запах, який зараз дуже війшов активно в парфумерію, фігове дерево, квітки, інжир, так.
Інжир. Угу.
Бачите, ось він.
Аромат квіток фіги – це теж четверта чакра.
Це за що відповідає вона?
Кохання, здатність приймати і віддавати кохання.
Бачите? Бачите, я інтуїтивно про кохання.
До речі, є жінки, які дуже люблять троянду, бо це жіноча <laughs> чакра, жіноча потреба.
Угу.
А якщо жінка не полюбляє троянду, то вона шаленіє від запаху квіток фігового дерева.
Тетяно, ви які запахи полюбляєте, до речі?
Якщо в чистому вигляді, якщо квітку, так, от, то троянда мені дуже смачно пахне. Інжир я також люблю в своїй...
Четверта чакра.
Так, це все про мене, так.
Це все підтримати наше серце, підтримати нашу здатність кохати.
Це все про мене.
Бо це, ну, дійсно жіноча властивість.
Угу.
А, як я казала, перша чакра – це базова захист, потреба фізичного виживання. Це забезпечують, як правило, чоловіки. Так от зараз дівчата посилюють себе цими парфумами, бо їм цього бракує. Якщо так казати принципово, ми обираємо аромат або ідентично, тобто такий самий, як ми. Да? То те, що ми собою являємо, ми хочемо щось знайти аналогічне, коли ми собою задоволені. Якщо у нас щось не гаразд, ми будемо підбирати аромат компенсаторно, тобто те, де нам трошки хочеться посилити. Ви ж, певно, помічали, що буває якась історія кохання, є парфум, а потім
Звісно, звісно, під настрій взагалі парфуми.
іде геть і більше не хочеться згадувати. Да?
Безумовно.
Тобто у жінок це дуже зав'язані елементи, аромати і відчуття, які викликаються, просто такий ланцюжок, бо аромат, нос наш працює, він так миттєво, що він обходить оцю частину мозку, яка здатна аналізувати. І за допомогою аромату ми підсвідомо можемо вплинути на будь-що. До речі, я чула, що у вас в закладі використовується спеціальний аромат.
Обов'язково. Ми розробляли для себе в Італії на фабриці спеціальні аромати. Ми не використовуємо їх у гостьових залах, тому що ми все робимо в залі самі. Ми печемо хліб, ми робимо піцу в залі. Тобто це всі запахи хлібу, так, це те, що це наш основний запах.
Угу. Вже сформовані заклади.
Але ось, наприклад, там в санвузлах, в місцях, де жінка за собою там може прибратися в вбиральні. Там у нас спеціальні запахи у кожному залі, для кожного, скажімо так, кабінету свій окремий, і в веранді свої запахи ми розробляли разом під психологію, під портрет нашого гостя. І цим ми пишаємося, цим дуже, так.
Це дуже-дуже, як то кажуть, високий рівень турботи про гостя, бо вплив на його погруження в цю атмосферу йде максимально. Я завжди сміюся, що спа працює майже за тими ж правилами, як казино. <laughs> Ну, в хорошому сенсі, да? Тобто, коли людина потрапляє в правильний заклад спа, вона має втратити на зарані договорений час відчуття часу, да?
Ну так, так. В казино немає годинників, це просто...
Немає годинників, спа теж не має бути годинників. І друге, вона має втратити, знову ж таки, на цей період, який проговорили зарані, пам'ять минулих втрат.
От. Таким чином мозок може встановити нові настільки потужні оці рецептори, що ми виходимо дійсно оновлені, і це повз знову аналітику. Тобто, ну, якби, є люди, яким потрібен психоаналіз, а є це якраз європейська школа, да? Розібратись, зрозуміти, чому, і потім це не повторювати. Це у нас логіка лівополушарня, на це спрямовані. А от азійці, мої улюблені таєчки, вони завжди кажуть, навіщо вам знати, що у вас поганого? Ви ж, каже, прийшли, вам же зараз добре, добре. Клієнт каже, скажіть, де у мене були проблеми? Вона каже, навіщо? Каже, вам зараз добре, добре. От ідіть, бережіть своє гарне, гарне відчуття. Вона каже, да, забудьте, не думайте, навіщо ви туди повертаєтесь?
Забудьте про проблеми, да?
Він каже, а раптом у мене знову стане зле. Але вона каже, ви ж знаєте, як до мене прийти?
Хитро, хитро, дуже хитро.
Ну, насправді в цьому є дуже-дуже раціональне зерно, бо коли ми зосереджуємось на проблемах, навіть з такою благою метою, да, не потрапити туди знов, то все одно ми їх тягаємо за собою. А як тільки ми готові з ними попрощатися, да, і не боятися, що ми знову потрапимо, ми їх дійсно можемо як перескочити і зосередитись тільки на тому цінному, приємному і дійсно ресурсному, що є в нашому житті.
Інно, оскільки ми так вже детально про аромати говоримо, то я зараз поставлю наступне запитання. Я єдине, що у Тетяни запитаю, чи в нас вже, ну, виглядає так, ніби вже фінальна стадія, правда?
Так, можна вже куштувати, так, можна вже куштувати.
Прекрасно. Виглядає, правда, розкішно і дійсно, от, як Тетяна казала, дуже незвична подача круасана.
Так, тому що, здавалося б, один круасан, ну ти собі замовив і з'їв той один круасан, да? А так, коли це виходить ось така ціла порція на сніданок, ти можеш прийти з подругою, замовити собі таку страву, і там і трошки салату, і трошки і круасанчики.
Ну, тут так. Угу.
І найцікавіше це завжди буде смак, тому що поєднання страчателли, інжиру і сівіду буде дуже підкреслювати, як ви сказали, буде мати вплив на чакру рецепторів смаку. Ось так.
Ну, поєднання точно не незвичне, я такого точно не куштувала, я не знаю, як пані Інна.
Ніколи не бачили, правда?
От, супер, тоді будемо дегустувати, напевно, так?
Запрошую, запрошую. Запрошую. Можете або як просто бутерброд, або якщо забагато, то можете розрізати. Я можу навіть розрізати, якщо хочете.
Давайте, давайте, Тетяно, попросимо вас допомогти, щоб ви тут акуратно виглядали в кадрі.
Давайте я ось так. Так. Я розріжу.
Так, все ж таки їсти на камеру, кожній жінці хочеться виглядати акуратненько.
Ось, будь ласка, дивіться, ось такий один і другий невеличкий, так?
Ой, клас, клас, супер, дякую.
Можете, ну так, я вилочку лишу.
Угу. Так, я єдине, що серветку візьму собі і запропоную, напевно, так.
Будь ласка. Так, будь ласка, будь ласка, пані Інно, так, і вам серветочку, дивіться, ось якщо тут.
Угу, угу. Ну що, будемо дегустувати. Це дуже незвичне поєднання.
Ну, поїхали, так.
Ось так, як бутербродик, просто як бутербродик.
Навіть його страшно, воно великий шматочок.
Не бійтесь.
Я думаю, що великий шматочок. Ну, я буду старатися акуратно.
Треба отак, може. Я можу ще раз різати, якщо треба. Давайте, пані Інна, я може ще допоможу великим, великим ножем.
Допоможіть, бо я не впевнена в своїх здібностях.
Отак, раз.
Дякую.
Угу.
Дякую, дякую.
Ось так, тільки що вся ж начинка пішла від вас.
Я, може, її саме і хочу з'їсти.
Дивіться. Так, да. Круасанчик потрібно ж також, щоб був по смаку.
Угу.
Ви знаєте, якби мені я не бачила, що там, і не знала, я б, напевно, ніколи не здогадалася, що таке ну, настільки незвично, але воно стільки доповнює всі оці водорості, воно на смак за структуру ніби як огірок свіжий, не огірок, інжир ніжний там в поєднанні.
Не зрозуміло, що там, да? Угу.
Ну, взагалі, і ти їсиш і думаєш, так, а м'ясо там є, немає, бо часто круасани з якимось хамоном подають. Ну, клас, це дуже смачно, це дуже незвично, але це неймовірно смачно.
Супер. Дуже рада, що вам сподобалося. Будемо вводити таку страву.
У вас її немає в меню поки що. Нема, треба подумати, да.
Немає цієї страви, це щось з новенького, так.
Розкішне.
А хто придумав таке поєднання, Тетяно, з водоростями, круасан?
Водорості взагалі додаються багато до салатів європейських сьогодні вже. Тобто в нас і Сергій Башинський, він поєднує смаки, він використовує різні спеції різних кухонь. Тобто це в нас це, ну, така класична практика, але саме от з круасаном ще ми сьогодні, скажімо, так на вас тестимо. Так.
Смачно, смачно, да.
Тому так.
Я незвично, але
Я вже готова його споживати <laughs> на сніданок.
Клас, супер, дякую.
задоволена. Ми зараз продовжимо. Я єдине, що от про аромати хотіла вас запитати. Знаю, що ви працюєте над такою певною колаборацією з музеєм Ханенків. Привідкрийте завісу, те, що можна розказати.
Так, дійсно дуже-дуже такий, я б сказала, інтимний проєкт. Ми його опрацьовуємо вже майже 5 років. Дуже ретельно готуємо. І у цій осені він стартує. Зараз я можу тільки дійсно привідкрити завісу. Це пов'язано з аромасприйняттям. Це пов'язано з постаттю дуже <laughs> грандіозної людини, жінки, яка подарувала місту Київ просто, я вважаю, досі неоціненний подарунок. Вона це зробила разом зі своїм чоловіком Богданом Ханенком, це Варвара Ханенко в дівоцтві Терещенко. Це, власне, музей Варвари і Богдана Ханенків, це дар місту Київ. Це приватна колекція, яку це подружжя назбирало і подарувало. І сама Варвара, можливо, хто ще не знає, вона не поїхала з країни під час навали московицьких більшовиків 17-21 року, вона залишилась в своєму музеї і пережила не самі приємні моменти під час цього товариства, але вона залишилася зі своїм музеєм і прослідила, щоб його передати далі людям. І всі ті скарби, які вони зібрали, вони і досі доступні, ну, під час повномасштабного в обмеженій кількості, але це продовжується. І, скажімо так, якщо спа – це 5 відчуттів, то ті речі, які ми відчуваємо, коли ми контактуємо зі справжніми скарбами мистецтва, це вже шосте почуття. І воно пробуджує в нас іноді суперресурс. Да? Можна бути голодним, холодним, але ти так надихаєшся якоюсь красою, і що це повністю змінює наш стан. От. І ми, сподіваюся, скоро з музеєм представимо продукт, який, по-перше, підкреслить цю особистість надзвичайну, цю жінку, і дозволить, щоб про неї дізнались в усьому світі.
Заінтригували. Не сильно ви привідкрили завісу, будемо відверті, але чекаємо на прем'єру, на презентацію.
Запрошую заочно.
Сподіваємося. Дякую, дякую. Дякую нашій гості. Інна Корнієнко говорила сьогодні про, ну, напевно, такий величезний світ, новий, нібито слово «спа» всім відомо, а як багато за ним, виявляється, криється. Дякую.
Дякую вам.
І дякую Тетяні Авраменко, керуючий партнер ресторанів «Веранда на Дніпрі» «Фенікс», за чергове, дуже незвичне, але надзвичайне розкішне поєднання смаків. Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
І дякую вам, шановні глядачі, приходьте до нас за тиждень.